Тиснути шляхом зміни тактики. Десь останніх п'ять місяців вони змінили тактику, особливо на Сході, і малими штурмовими групами тиснуть нашу лінію оборони, не зберігаючи життя своїх ні вагнерівців, ні зеків, яких вони позвільняли для цього з тюрем, там, ні своїх мобіків. А от, але сили оборони тримаються і не дають їм можливості прорвати нашу лінію оборони на Сході. Багато інформації, всі, напевно, вчора читали в телеграм-канали, що вночі буде напад і так далі, і так далі. Але ми з вами тут сидимо, ніякого нападу не відбулося. Це дуже важливо слухати Генеральний штаб, його офіційні позиції. Коли буде зрозуміло, що вони сформували ударні угрупування, тут зрозуміло, де, в якому місці. Наш Генеральний штаб це чудово знає. Тому, коли вам кажуть про Харків, Суми, Чернігів, візьміть карту, подивіться, що там немає ударних групувань з того боку. Це не означає, що вони там не з'являться там через якийсь період, якщо вони приймуть такі рішення, але просто, щоб, ну, всіх закликаю до критичного мислення і не піддаватися панічним е, різним інформаційним е, забросам, тому що це, ну, якраз для цього і робиться, щоб у нас з вами емоційно нестійкий фон був. А сьогодні і прикордонники, і Нацгвардії, Збройні сили, тобто весь, всі сили оборони тримаються завдяки тому, що ми маємо їх в тому числі підтримувати, тому давайте вірити в них, і це, напевно, для них буде головна підтримка. От. Ми все одно, звісно, очікуємо можливі наступи з боку росіян, ми це розуміємо, тому що лютий місяць, вони люблять символізми. двадцять четвертого лютого буде рік, як почалася ця навала. Очікуємо цей тиск, ми готові, Збройні сили готові. Ставка Верховного Головнокомандувача постійно тримає на контролі, тому е, якихось неочікуваних речей для нас з вами немає. Всі готові до відсічі. Ми накопичуємо резерви із того, що є, ми вчимо наш персонал, ми е, працюємо з партнерами по підготовці і персоналу, і нових озброєнь, нових типів і видів озброєнь, які нам давали, дають і будуть давати. Тому я би тут хотів зараз вже розділити на два треки – зовнішній і внутрішній. По зовнішньому треку я просто хочу всім нам нагадати, що в листопаді дві тисячі двадцять першого року нам навіть не хотіли давати стінгери. І це була абсолютно пряма відповідь, це неможливо. Ні з політичних міркувань, ні з правових міркувань. А сьогодні ми з вами не тільки маємо стінгери, ми з вами сьогодні маємо тільки в одному, а, в одній сфері а, протиповітряної оборони, протиракетної оборони ми маємо з вами і Пе Зе Ер Ка різних типів, і стінгери, і стартріки, і наші ігли, і піруни польські, ми маємо іріси німецькі, насамси норвежські, ми з вами маємо а, кроталі французькі, ми отримуємо САМП-Ті Мамба, франко-італійський проект, ми вже вчимо наші екіпажі.